Всім привіт! Мене звати Катя, і в цьому відео я розповім вам про найкраще місце для першого побачення. У мене зараз фаза якоїсь активної соціалізації, я намагаюся знайти нові знайомства, нових друзів, тому що деякі мої друзі залишилися в Україні, деякі в інших країнах Європи, і дійсно не вистачає цієї комунікації, якихось знайомств, просто вийти на каву та полялякати на будь-які теми. І нещодавно я познайомилася з однією дівчиною з України на квіз-мафії. Я взяла її інстаграм і, не повірите, написала їй і запропонувала зустрітися в Mo музеї. Якщо порівнювати з Києвом, це як Пінчук арт-центр, це центр сучасного мистецтва, де бувають або фотовиставки, або виставки картин, або якісь експозиції. Ми зустрілись з нею і, знаєте, одразу почали обговорювати якісь картини, інсталяції, і це ніби розслабило нас. Тобто нам не довелося розказувати про себе, чим ми займаємось. Ми просто почали ділитися своїми враженнями про те, як ми сприймаємо ту чи іншу картину. І це дуже прекрасний приклад того, що всі ми думаємо по-різному і бачимо цей світ по-різному. Це також було дуже цікаве спостереження з моєї сторони. Знаєте, часто хтось говорить, я також одна з цих людей, я не розумію сучасне мистецтво, для чого воно потрібно. Мистецтво на те і мистецтво, щоб бути суб'єктивним, щоб подобатися не всім. Мені основне в якихось картинах або фотографіях, щоб вона мене цепляла, щоб я відчувала якісь емоції. Я, чесно, не люблю читати опис під фотографіями або під експозиціями, тому що якщо я це не побачила, ну, мені якби доводити, що автор щось мав на увазі, не потрібно. Але якщо все ж таки якась картина або щось мене зацепило, то я з радістю почитаю про автора, про цю картину, про серію його робіт, уже вивчу всю його родословну, де він зараз, де він був. Потрібно, щоб мистецтво зацепило тебе. І ось ми гуляли по цій виставці, і було так просто, тому що мені не потрібно було, знаєте, видумувати питання на прикладі якихось картин. Ти вже можеш зрозуміти, що подобається людині, що не подобається, що вона бачить в цих картинах, тому що це також важливо, коли ти <laughs> в якомусь абсолютно білому листі бачиш прірву, печаль, бажання зробити харакірі або щось таке. Ну, це якби говорить про людину, що в неї, можливо, не все добре з головою. Також, якщо говорити про перше побачення, дуже важливо обрати місце, в якому ти будеш почувати себе комфортно та в безпеці. Наприклад, якщо це якісь романтичні стосунки, то зрозуміло, що перше побачення в лісі – це, ну, чуть-чуть стрьомненько, а музей реально топ-тема, багато людей, є модератори виставок, які також контролюють це. Тобто, якщо там трошечки страшно або переживаєте, взагалі, мені здається, це <laughs> моє відкриття. Звісно, коли я говорю про перше побачення, це не тільки про якісь романтичні стосунки, а про людину, яку ти дійсно бачиш перший раз в житті. Я не знаю, можливо, вона маньяк. <laughs> Знаєте, ну, як мінімум, я дуже сильно сподіваюся, що в публічному місці вона б мене нічого поганого не робила.
Чому, в принципі, можливо, навіть не на перше побачення, а на друге побачення <laughs> можна ходити в музеї, тому що це ваша надивленість. Якщо ви людина творчої професії, це неймовірно важливо бачити нові тенденції, нові якісь віхи, стежити за ними. А якщо ви людина, в якої немає творчої професії, це також важливо дивитися, порівнювати, наповнювати себе новими знаннями, розкривати свій кругозір, тому що це буде допомагати вам формувати ваш стиль, ваш смак. Багато таких музеїв безкоштовні, або у них є день відкритих дверей, коли ви можете, наприклад, в останній понеділок місяця прийти і там безкоштовний вхід. Також я замітила, що мені подобається заходити в різні храми, мені подобається ця архітектура, ця незвичність і, можливо, навіть вона мене надихає. Також мені, як для людини, яка монтує відео, подобається дивитись відеокліпи. І неважливо, це супердорогий або навпаки супербюджетний кліп, тому що там я черпаю для себе якесь натхнення. І виходить, коли я працюю, я не знаю, що саме спрацює, щоб надихнути мене. Тому чим більше у вас є якихось візуальних прикладів в голові, це краще для вас, тому що ви стаєте більш розкритою до світу. Повертаючись до першого побачення, можна прослідкувати за людиною, як вона сприймає мистецтво, та наскільки вона відкрита для того, щоб сприйняти його. А після цього музею ми пішли в кафе. Наша розмова текла дуже просто, тому що у нас був такий, знаєте, розігрів, де ми якби прощупали почву, трішечки пожартували, трішечки подумали, трішечки були серйозними, а після пішли в кафе і просто вже розмовляли про наше життя, про якісь наші думки, переживання, вже більш конкретно, <laughs> хто ти, звідки ти, хто твої батьки, хто твій брат, сват, кум і так далі. Мені дуже сподобалася ця зустріч. Не знаю, можливо, я ще з кимось буду знайомитись і також вести їх в музей, і мене вже будуть знати люди на вході. Це такий приємний досвід, з яким я хотіла з вами поділитися та взяти собі на озброєння. Поєднуйте приємне з корисним, тренуйте свою надивленість, звертайте уваги на маленькі акценти, на будівлі, на картини, на все, що вас оточує, та спілкуйтеся з новими людьми. Це дуже цікаво. З вами була я. Гарного дня, пока!